Так, привіт. Я зараз хочу показати, як я буду прати ось ці капці. Я їх уже відреставрувала, уже головку мурахіну приробила, повністю весь силует пробила голочкою, перепровірила все це, олівець, тут тулуб, тобто все по контуру пробила на одному і на другому тапочці. Тепер, щоб міняти мені покриття, мені треба їх випрати, закріпити заваляні сухим валянням малюночки. І зараз я вам покажу, як я буду це робити. Мені потрібні перчатки, мило господарське, колодки потрібні будуть. І як їх прати? Звичайні тапці. Можна йти зразу у ванну кімнату і намочити душем їх. Я ж взяла тазик на столі, щоб ви побачили. Гарно намачую. Хай стече водиченька, треба було взяти мені ще черпачок, щоб поставити, щоб вода стікала в нього. Ну, ми ось таким зробимо методом. <laughs> Так. І все. І нам беру тепер, намилюю. Ось ви свої капці можете прати таким же самим чином. Намилюю, тру загрязнінні місця. Ось тут, де грязненько, ми беремо ось такими масажними рухами. На мурашку я якби сильно не давлю, нема сенсу сильно давити. Ось. На них не було видно бруду, тому що вони мали такий колір, що бруд на них не помітен. І ось тепер ось такими масажними рухами тримо устілку. Я тут відчуваю пальцями рук, відчуваю, як тапочок сформував форму власниці. От видно тут, де пальчик був великий, де подушечка лежала. Розумієте, що форма капця приймає форму ніжки господині. Ось такий гнучкий. <laughs> Форма капчика гнучка. Вставляю колодочку, щоб перевірити, ви можете вставляти свою ножку. Ну, якщо треба, наприклад, щось тут уваляти. А так можна і нічого не вставляти. Я хочу так пальчиками попробувати продавити, як воно тут все відбувається. Вимити саме покриття, щоб воно вимилось. Тут я чую, трошки на пальчику протончилося. І тому я, мабуть, коли вони висохнуть, я тут іще зроблю слой шар вовни і голочкою хорошенечко все заб'ю, щоб дирочка не протерлася. Господиня в них ходила 2,5 роки. Так, ну все, цей капчик можна йти полоскати в душевій. Беремо другий.
Мурашку постирати, помити йому тулуб, грудинку, ноги попрати, цукор поправити, щоб був чистенький. Бо там була капелька така бруду. А так взагалі капці можна кинути в пральну машину, хай перуться. Ну, я рекомендую прати руками, щоб, ну, наприклад, деякі малюнки можуть, наприклад, зіпсуватися, смотря який обороти включити у пральній машинці. Тому, я думаю, потратити 10 хвилин і їх попрати ось таким чином, то зовсім-зовсім, це така делікатна стірочка, не важко. Зато вони вам будуть довго служити. Мию це покриття. Вставляю сюди теж. Пробую, як тут пальчики. В принципі, що я хочу сказати, що замшеве покриття більш захищає, ніж латексне. Ось про що я хотіла сказати. Більше, да, я ним задоволена і сама його ношу. Ну все. Можна йти виполаскувати декілька разів, гарно виполаскувати душем, чистою водичкою, щоб змити це мило. І далі несу на вулицю, щоб з них стекла водичка. І будуть, водичка стикає, і вони там залишаються сохнути. Так. Ну що, друзі, мурашки йдуть сушитися, бо я їх вже довела до ума. Значить, що хочу розказати. Закріпила повністю все, що улюбленці пухнастики натворили, закріпила, попрала їх, зняла. Ось, і тепер вони висохнуть, я буду тоді займатися покриттям. Підлаштую тут покриття дівчинці. Ну ось і все. Сподіваюсь, за 2 дня при такій погоді вони висохнуть.